Ого, це ж челендж велика, середня та маленька їжа. У Джил величезна упаковка хуба-буби. А ось у Тайлера середня, що теж непогано. Ох, і смаколик! Ну і нарешті Нейту дісталась крихітна упаковка. Давай почнемо з нього. Ох, я із задоволенням з'їм усе, що є всередині. Як смачно! Смакота! Ням-ням-ням-ням-ням. От і все. Тепер надуємо бульбашку. Ох ти, ви це бачили? Тайлер, продовжуй. У Тайлера упаковка вже трохи більша, а це означає, що й жуйки буде більше. Давай швидше спробуй. О, так, це так смачно, що зупинитися неможливо. Хочу жувати всю жуйку. Клас! Вибач, Джил, але ділитись в моїх планах не було. Я хочу все з'їсти один. А тепер я готовий надути бульбашку. Ну що, погнали! В такому разі я готова його луснути своєю довгою та гострою голкою. Оце буде весело. Ха-ха-ха, так тобі і треба. Мені смачно. Ну, нарешті настала моя черга. Ох, яка ж велика у мене жуйка. Здається, її вистачить на цілий рік. О, друзі, це надовго. Джил буде їсти свою порцію жуйки цілу вічність. Я просто божеволію від цього неймовірного смаку. Ням. Знаєте що? Я готовий допомогти Джил. Зараз відріжу собі шматочок. Ніхто навіть не помітить. Чудово, ось так. Яка ж вона апетитна і просто нереально смачна. Ой-ой, здається, Джил зараз точно дізнається про підступний план Нейта по крадіжці її жуйки. Ану, віддай, це моє. А тепер я хочу надути величезну бульбашку. Ну, я просто не можу відмовити собі в такому задоволенні. Зараз я її лусну. Бам! Ого, оце було потужно. Ох, бідолашна Джил, тепер вона вся забруднена у жуйці. Але це було весело. Ой, я не можу. На цей раз у друзів M&M's, і Джил вже не терпиться спробувати. Давай починай, бо в тебе сама маленька порція. Зараз покажу трюк. Я можу підкинути цукерку і піймати. Бачили? А тепер я з'їм всю жменю цукерок. Як же смачно. Ну і нарешті залишки зі столу я з'їм за допомогою трубочки. Смакота! Ого, Джил, ти як справжній пилосос. Стій, стій, ти вже мало не з'їла M&M's Тайлера, так не підійде. Отож, всі цукерки мої, і зараз я висиплю їх собі в рот. Ням-ням-ням, це було смачно. От лише швидко закінчилось. Нейт, продовжуй. Можна так? Ну нарешті, у мене цілий кулер із цукерками.
Дивно. Вони не висипаються. Що ж вигадати? О, знаю. Давайте знімемо пляшку з цукерками. Ну-ка. Так, вийшло. Воно то вийшло, але так можна розгубити всі цукерки. Швидше їж, поки за тебе це не зробили твої друзі. Отак, весь стіл засипано цукерками. Ось це круто. Так, дійсно, цукерок так багато, що їх вистачить на всіх. Налітайте, друзі! Ам! Смакота! Разом завжди веселіше. Ого, Нейт, тобі знову пощастило: величезний єдиноріг, а всередині M&M's. Очманіти. У Джил середній шоколадний єдиноріг. Ну а Тайлеру пощастило найменше: крихітний єдиноріг із фантою, котрого він і спробує. Отож, проте я буду першим. Ох, ну який же він милий. Ну-ка, спробуємо. Який смачний шоколад. А всередині цукерки. Треба всі висипати в рот. Ам? Смакота. Так, мені сподобалось. От тільки шкода, що так мало. О, Джил, поділися. Ей, куди? Так, Джил не із тих, хто буде ділитись. Вона хоче з'їсти все сама. Давай, спробуй. Відламаю ріг єдиноріга і подивлюсь, що там всередині. Ну-ка, не видно. Ей, не висипається. Ну добре, тоді я просто розіб'ю єдинорога. Ого, нічого собі, так всередині полуниця. Яка ароматна. І яка соковита. Отак її просто обожнюю. Смакота. О, а знаєте що? До мене прийшла ідея. Складемо полуницю разом, а зверху покладемо пару шматочків шоколаду. Ось так. Ну а тепер розтопимо його за допомогою фену. Ого, класна ідея. Тепер у Джил є гарна та смачна полуниця в шоколаді. Смачного! Ой, як же здорово виглядає. А на смак просто чудово. Та ще б, хто ж не любить полуницю в шоколаді? Мені здається, це мій самий-самий улюблений десерт. Дивіться, зараз піймаю. Ам? Готово. Давай, Джил, доїдай останню полуничку і переходимо до Нейта. Так, Нейт, тепер твоя черга. Так, тепер я. Ура! Хочу швидше дізнатися, що там всередині.
Ой, шоколад дуже твердий. Ну, добре, тоді я розіб'ю шоколад рукою. Ну-ка. Так, вийшло. Всередині мед та M&M's. Неймовірно. Як же здорово! Обожнюю це поєднання. Ось це так. І весь єдиноріг заповнений цією смачною начинкою. Дуже апетитно. І у мене також розгулявся апетит. Друзі, напишіть в коментарях, чи хотіли б ви опинитися на місці Нейта і поласувати таким смаколиком. Я ніколи в житті не їв стільки смачної їжі. Тут і купа шоколаду, і цукерок, і навіть меду. Вау, повний ульот! Так, я в захваті. Чим більше їси, тим більше хочеться. Нейт, твої друзі тобі заздрять. Не хочеш із ними поділитись? Ну ні, пробачте мені, самому мало. О, в голові залишилась пара цукерок. Так, смакота. А чого ви так на мене дивитесь? Ні, мені страшно. Яка ж мила крихітна кола. А от у Джил середня баночка. До такого ми звикли. Неймовірно, Нейту пощастило найбільше. В нього величезна банка коли. Ну що, Тайлер, починай. Окей, давайте спробуємо. Відкриваємо. Вона така маленька, що я не можу відкрити банку. Ну, добре, тоді давайте її роздавимо. Готово. Ну а колу я можу випити зі столу через трубочку. Ось так. Чудово. Вийшло. Невже це все? Ех, мало, звісно. Ей, Тайлер, можна обережніше? Так, тепер моя черга. Мене також не виходить відкрити. Ну от, ненавиджу, коли так виходить. Добре, тоді проколю ножем. Оп! О, ні. Вся кола виливається прямо на мене. Як це зупинити? О, ні, невже вся кола вилилась? Ну-ка. Лише пару крапель. Я навіть толком не розпробувала. Джил, навіщо кидатись? Добре, нарешті настала моя черга. Спробуємо коло. Як же освіжає. Здається, друзі також не проти освіжитись і вже підготували свої трубочки. Ні, мені не потрібна допомога. Тоді підкинемо цій жадіні трохи ментоса в коло. Підтримую. Ой-ой, усі знають, що це вибухове поєднання. Ней, тобі варто було поділитися з друзями. А що за шум? О, ні!
Так, а от і він, душ із коли. Друзі, у вас чудово вийшло. Ней тепер весь мокрий, а я б сказала, що це було смішно. Ну і що, друже, напився коли? Забавно вийшло. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що бувай!